Будемо зараз розпаковувати. Дивіться, що нам, що нам тут прислали, що це є за культура, які сорта. Сьогодні е, коротко про, про цю культуру, що ми будемо вирощувати. Так, тут трохи розірвалося, дивився тут на новій пошті, відкривав. Тут другу не відкривав. Отже, відкриваємо. Такі саджанці позамотувані стрейчем. Все гарно, би не висипалося. То в нас друга посилочка. Бачите, як все гарно, акуратно. Це все плівка стрейч опаковано, щоб нічого не повисипалося. Люди відносяться до своїх клієнтів дуже добре. Такі у нас ще саджанці. Це вже йдуть в масових таких відеречках. Зараз ми все до кінця. Ага, ще є такі і ще є ці. Ось тут теж в таких е, мішечках теж. Е, зараз ми розпакуємо це все. Тут є все описано. Зараз будемо це все перевіряти по сортам. Перша культура це, це ожина. Які я вибрав сорта? Оушито, Овшіто — це е, гарний солодкий сорт. Ну, по сортах ми більш пробіжимося, коли, коли я вже буду, буду висаджувати їх. А так, в загальному. Е, саме більш основна це ожина, це буде овшито. сорок саджанців я взяв овшито. Натчес. Взяв дев'ять саджанців. Дойл теж гарний сорт. Взяв теж дев'ять. Е, взяв Prime Arp Freedom два. Подивимося, як вони себе поведуть. Тому я їх багато не брав. Ну і ще тут мені от, е, ще брав більше, дали мені ще бонус на пробу Black Magic. Бачите, теж, е, сморо-, теж ожина, ремонтантний сорт. Ну, побачимо. Плюс ще дали смородини радужна. І ще таку дали е, подарок одну рослинку е, княженіна. Таке щось. Такі маленькі ягодки. Розпакуємо, посидимо, подивимося. Так, по ожині все. Тепер друга культура. Друга культура е, теж зараз у нас в Україні популярна, теж є е, дуже-дуже корисна, має в собі багато вітамінів, не менше, як у лохині. Тільки цю культуру набагато легше вирощувати і простіше, тому що вона може рости на легкокислих ґрунтах, на нейтральних, є морозостійка, дуже морозостійка, гарні є плоди, солодкі. Тому ми цю культуру теж будемо вирощувати.
Отже, що це є за культура? Це є жимолость. Друзі. Є жимолость, бачите? Ми теж відкриємо, подивимося на кореневу систему. Отже, які я сорта замовив? Жимолость. Гордість бочкаря. п'ять саджанців. Далі спокуса. Замовив два саджанця. Аврора п'ять саджанців. Дочка велетня два. І основні сорта, які я теж планую більшість вирощувати, це теж і пізні сорта, це Boreal Beast. Я замовив п'ять. Boreal Beauty. Я теж замовив п'ять. Е, є ще Boreal Blizzard. В е, ну, тут не було, тут я замовляв, тому я замовив інших. Ну, це є двохрічні, двохрічні саджанці. Я замовив інших. Е, цей третій сорт називається Boreal Blizzard. Ну, говорять, що він є найсолодший, але ну, побачимо. Кожен сорт є по-своєму. Є більш, один є більш урожайний, другий є більш солодший, третій більш морозостійкий, так що е, кожен свій сорт має ізюминку, є плюси і мінуси. Такі культури я замовив. Е, відкриємо зараз одну з них. Покажу вам ще кореневу систему, яка. Отже, поїхали. Отже, друзі, беремо таку величку, розпакуємо. Всі розпаковувати сьогодні не буду. Я буду розпаковувати, коли вже буду висаджувати.
Бачите, такі стаканчики літрових, коренева система. Все з нею окей, все з нею добре. Гарний рихлий ґрунт. Супер, мені подобається. Ну, розпакую вам ще один. Ну, ці гарно позапаковували, щоб земля не поверглася, тому що на новій пошті завжди може пошкодитися. Ремнем. Коренева система є. Білі корінчики. Все окей. Візьмемо тепер ожину. Ожина у нас в таких сплівки мішечках. Корінчики, бачите, знизу. Мішечки такі гарні, запаковані. Думаю, що літра, навіть більше літри. Ці мають. Ну, я навіть ну, один розріжу вам, покажу. Ось такий корінчик. Все з неї дуже добре. Супер.
Розпаковувати всі не буду. Коли вже буду висаджувати, тоді вам розпакую. Е, отже, де я замовляв ці саджанці, в якому розсаднику, е, під цим відео буде ссылка. Так що заходіть, цікавтеся, там є не лише це, там є і лохина, і інші культури. Е, Досить, досить непогано. Я подзвонив, цікавився, проконсультували мене, порадили, що краще, які сорти краще взяти. Тому люди є відповідальні, бачите самі, гарно все упакували. Я дуже задоволений. Е, Побачимо, як вона буде у нас росла. Бо у нас більш такі глинясті ґрунти. Надіюся, що все буде добре, все буде окей. Так що помало-помало розвиваємося, розширюємося. Цих сортів я ще, думаю, буду добирати, буду досаджувати жимолості. Там побачимо. Отже, друзі, в наступних відео будемо висаджували. Так що підписуємося. Якщо сподобалося відео, ставимо вподобайки, коментуємо. Підписуємося для того, щоб наступних відео, щоб буду, як будемо їх висаджувати, щоб не пропустити. Тож буде дуже багато-багато чого цікавого. Всім дякую, мирного неба.